Щастя, здоров'я всім. Продовжуємо роботу постійних комісій депутатських щодо підготовки до чергової п'ятдесят п'ятої сесії. Сьогодні мала засідати комісія з питань соціально-економічного розвитку, промисловості, сільського лісового господарства, підприємництва, інвестицій з використанням природних ресурсів, рекреації та туризму. Але в зв'язку з тим, що внесені зміни до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сьогодні, щоб провести комісію, має бути кворум більшість від складу комісії. Присутні є Гутак Валерій Васильович, голова постійної комісії, Ходак Ярослав, е, Уханський Роман Дмитрович, секретар комісії. Є чотири учасника комісії, є тільки два присутні, тому кворуму немає на сьогоднішній день, тому комісію ми не можемо проводити, вона буде нелегітимна. В зв'язку з відсутністю Ходака Ярослава Петровича і Макоти Зенона Володимировича. Тому комісію проводити ми не будемо. Дякую всім за присутність, те, що прийшли, але в зв'язку з відсутністю кворуму комісії не буде.